Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на поготові. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс. Джойс. Із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Дівчатка, життя як?
Та як як? Как?
Після антибіотику как? Пробіз так.
Стерілокс є універсальним дезінфікуючим засобом, який не містить спирту. Зі Стерілокс вам не страшні бактерії та віруси. Все буде чисто. Чисто Стерілокс.
Води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Ти готовий, любий?
Готовий. Взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Ніщо не має завадити новорічному настрою. Бо завжди є близькі, на яких можна покластися. Придбай K F C Secret Bucket, залиш номер телефону рідних або друзів, і вони отримають його в будь-якому закладі в Україні. K F C. Стань Secret Сантою для своїх близьких.
Є знижка на льодяники Евкалор двадцять відсотків лише до тридцять першого грудня в найбільшій мережі аптек «Подорожник». Подорожник знає, що допомагає.
До тридцяти видів кавових напоїв з усього світу. У новій повністю автоматичній кавомашині Siemens E Q сімсот. Siemens. Майбутнє поруч.